які годяться хіба що як ток розвага перевіряла Олександра Бабіхіна. Пані Людмила живе у Чабанах під Києвом. Тут світло є за графіком 3 через 7. Тож, як і в кожного українця, зараз в неї цілий набір різних гаджетів і побутових лайфхаків. І номер один серед них лампи ага. на акумуляторах та батарейках. Ось така мобільна вона на магнітиках, тобто ми можемо її ось і сюди при. Ліп приставить отак, вона трошки на на вкуси, так тримається і вже освітлюється стіл, що ми можемо повечеряти із сім'єю. А ще на похваті купа різних ліхтариків. Чим ми дуже часто користуємося, це коли ми збираємось на роботу, коли треба мобільно десь ходити по, по е, квартирі. Це у нас ось такий е, є фонарик. Він тут е, теж заряджається від USB. До речі, тут стоїть теж е, така сильна батарея, що можна зарядити і телефон. Ну і куди ж без побутової фізики? Іноді щоб перетворити точкове світло ліхтаря на імпровізовану лампу. Пані Людмила бере звичайно банку з водою. Це закони фізики. Йде розширення розсіювання світла, і кімната стає набагато об'ємніша в світлі. І це перший лайфхак, який працює, і одразу ще один, щоб продукти в морозилці під час тривалих відключень не зіпсувалися. Пані Людмила використовує акумулятори холоду, пластмасові контейнери з льодом, аналогом можуть бути пляшки із замороженою водою. Я їх купувала для того, щоб коли ми літом збираємося на пікнік і в сумки холодильник охолоджувалися там напої, чи їжа зберігалася. Тепер вони нам стали в пригоді в холодильник. За сім годин за цей довгий проміжок часу, то вони тримають в формі і нема нічого, ні підталостей, нічого немає. А від перепадів напруги холодильник страхує спеціальний пристрій. Дуже важлива річ у господарстві це реле напруги, і коли різко включається світло. Ми виставили на 180 секунд, тобто через певний період часу тільки підключиться холодильник, коли більш-менш стабілізується напруга в мережі. Далі разом із пані Людмилою перевіряємо ще кілька народних лайфхаків. Виклик знайомий кожному: як попрасувати одяг, якщо нема світла у мережі. Купа порад для легких тканин. Пропонують використовувати так звану рідку праску. Маємо також польвер. І зараз перевіримо лайфхак з тік Чи Дійсно він працює? кажуть, треба ретельно побризкати, зволожуємо одяг з обох сторін і далі намагаємося його розрівняти. Результат. Сумнівний, тож пані Людмила радить інше. Мабуть, треба в сучасному ситуації купувати одяг, який не потрібно просувати. Або спробувати ще один спосіб. Майже висушений одяг скрутити валиком. Отаку скручується отаким валиком. Ось так валиком. Отак скручується. Ми його кладемо на кілька годин. От і воно випрямляється. Щоби підзарядити телефон без електрики, пані Людмила, як і всі, має павербанк. Його ж використовує, аби під'єднати лампу. Під нею навіть читати комфортно. А от інтернет під час вимкнення жінці недоступний. Щоб заживити роутер, не обов'язково мати зарядну станцію, іноді достатньо і звичайного павербанку. Проте є кілька умов: по перше, треба знати напругу пристрою а по-друге, мати спеціальний дріт для цього. Яку напругу споживає роутер, вказано на звороті. Це і є ваш ключ до пошуку відповідного кабелю. Щодо потужності повербанку, то вона має бути не меншою ніж 20 тисяч міліампер годин. Важливо, щоб і сам інтернет-провайдер підтримував роботу мережі в вашому будинку під час відключень інакше роутер не роздасть інтернет. А от якщо потрібно зарядити ноутбук, потрібне потужніше джерело. Дуже велика помилка. Люди вважають, що там якщо на 100 тисяч міліампер або 80, що це. Класний потужний пауер, і він підходить для всього. Ні, для ноутбуків повинна бути ось така помітка 100 Вт потужності або 65 п'ять ватт потужності. Щодо освітлення, у магазині теж пропонують різні варіанти залежно від типу кімнати. Є ось такі лампи, які вкручуються в цокольц. Ця лампа, коли є електрика, да, в мережі, і вона вімкнена, вона світить і заряджається. Тому це дуже зручно вішати в тих кімнатах, де ви знаходитесь постійно. Кухня, там ванна, коридор. І ще одна порада, яку нам дають магазини. Сині усі гаджети чи то ліхтарі, чи то повербанки потрібно час від часу розряджати та заряджати з нуля. Інакше акумулятори не будуть тримати заряд так довго як раніше. Олександра Бабіхіна, Данило Городецький, Максим Хлопотов. Ми Україна, марафон. Єдині новини.